Масова неосвіченість та бідність, більшість населення – язичники, розкольники та заслані злочинці. У такому становищі перебувала створена наприкінці сімнадцятого століття Тамбовська єпархія. тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року московський патріарх Іоаким висвятив архімандрита Питирима на єпископа Тамбовського. Владика ревно взявся за упорядкування єпархії, почав будувати у місті кафедральний Спасо-Преображенський собор. тисяча шістсот дев'яностого року заснував Вознесенський жіночий монастир. Настоятелькою обителі стала рідна сестра святителя Катерина. Школа для священнослужителів, бібліотека духовної літератури – все це результати невтомної діяльності тамбовського архіпастиря. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році святитель Питирим був приєднаний до лику святих. З твердою рішучістю людини і з поміччю Божої благодаті усе можливо віруючому.
Один із найбільших російських композиторів кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть Олександр Костянтинович Глазунов. Як композитор він сформувався в петербурзькій школі, але зазнав суттєвого впливу Чайковського, а із західних майстрів – Ліста і Вагнера. На відміну від більшості композиторів могутньої купки, Глазунов, який був їхнім спадкоємцем, не писав опери. Проте він багато і успішно працював в усіх інших жанрах. Найвищі досягнення митця у жанрах симфонії та балету. У доробку майстра вісім симфоній, а з балетів особливо популярна «Раймонда». Значний внесок Олександр Глазунов зробив і у російську камерну музику, ставши автором семи квартетів, двох сонат, численних романсів. Музика не повинна ображати слух, але зобов'язана давати йому насолоду.
Сучасники прозвали його російським Гоаром на честь видатного християнського вченого сімнадцятого століття. Історик церкви Олексій Афанасійович Дмитрієвський. Протягом десятиліть він очолював кафедру літургіки та церковної археології Київської духовної академії. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році вирушив на Афон для вивчення богослужбових книг. Потім тривалий час працював у бібліотеці Синайського монастиря, де вивчав рукописи і описав понад п'ятсот ікон. Нарешті тричі відвідав Єрусалим, працював у найголовніших книгосховищах Сходу.
Накопичені знання Олексій Дмитрієвський виклав у понад двохстах роботах з літургіки та церковної археології. За внесок у науку вчений був удостоєний ступеня доктора та звання члена-кореспондента Петербурзької академії наук. Це був не лише видатний вчений, дослідник і талановитий лектор, а й чудовий педагог.
Він захоплено стежив за роботами Едісона і братів Люм'єр. Переконавшись у майбутньому кінематографа, створив компанію з випуску фільмів. Один з основоположників світового кінематографа – французький продюсер Леон Гомон. Першим із знятих на студії Гомон хронікальних сюжетів був візит імператора Миколи Другого до Франції у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. На початку двадцятого століття на площі Кліші у Парижі на кошти Леона Гомона був збудований найбільший кінотеатр у світі на три тисячі чотириста місць. А у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році підприємець спільно з Метро Голдвін Майер створив компанію Гомон Метро Голдвін. Проте з приходом звукового кіно Леон залишив її. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році до сторіччя французького кіно була випущена монета вартістю сто франків із зображенням засновника компанії. Відчуття життя як безперервної новизни – ось той родючий ґрунт, на якому розцвітає і визріває мистецтво.